Всіх вітаю і хочу подивитися ту картину, про, про яку нам розказує е, СМІ, що там виводить Путін ядерну зброю в космос і буде шпуляти тепер з космоса куди захоче. Ну, давайте ми подивимось, чи то взагалі реально. Ну, по, по, по дну я бачу, що так, в нього таке бажання є. В нього є таке бажання. Але тут е, я не бачу результату. Тут іде поразка в цьому питанні. А ну. Та ну, це брехня і маніпуляція, можна не докладати. Брехня, маніпуляція, залякування. Ну, типу, що він спасає свою країну. Свою Росію він спасає. <laughs> Спас... Спасіння і вибір іде. Так він там їх буде сам ганяти, знаєш, бей своїх, щоб чужі боялись. Так ото і. Ну, на вибір, да, припадає ця карта. Ну, я б не сказала. І по, по цій карті дьявола я розумію, що це брехня брехнею. Ну, таке, ну, блін, ну, я не вірю в це, чесно, ну, не вірю. Ну, от, розумієте, от я спеціально на дьявола кинула. Так, це йде влияння на сім'ї. Ну, от як випала імператриця, він для них це розказує, що так, ми будемо так захищатися, це наше все, і, коротше кажучи, і що далі? Ну, то, да, тут показує захист. Виведе? Не виведе, тому що, тому що це тільки балачки. Не виведе, це тільки бажання. Бажання, бажання, воно не працює. Воно не працює в нього, як він його виведе? Ну, як він його виведе? Це тільки бажання і більш нічого. Більш нічого. Це його бажання. Він ці новини кричить, ну, залякує, просто залякує і все. Нічого він такого робити не буде. Що там оті розвідки докладають, що там таке? Знаєте, американці теж. От, отой конгрес американський пішов на дві неділі на канікули. Насрать їм, що гинуть люди і в нас нема снарядів. Я вважаю, що це просто зрада, чесно кажучи, і проплачені люди сидять там з купою грошей за пазухою, їм насрать на все. Давайте прямо так в лоб спитаємо, чи купила Росія конгресменів штатівських, щоб вони відтягували питання по надання Україні е, військової допомоги. Дивіться, стар... три старших аркани випало. Питання було просте. Чи підкупили? Так, ось вони, жертви. Жертви. По миру. Підкупили і хорошо підкупили. Ще й взяли на заміточку. І не дай Боже, не дай Боже, вони того не зроблять. Вони підуть під суд. Це буде ізвісно всім. Це, про це узнають всі. Ось так. Так що в тих конгресах будуть сидіти. От. Не, не будуть вони. Та ще й пригрозили, що приб'ють нафіг. Ось вони сидять зажурені тут. Зажурені, ну тут ще стоять, у них шанси є що зробити. І пуста карта. Бачите, все під питанням. Ну, я вам так скажу, що правосуддя, да, ну, так. Вони, може, так вплив... розуміють, що вони в Америці, а не в штат, в Америці, а не в Росії. Ну, тим не менше, в них вони ще, бачите, ще в очікуванні будуть сидіти. Ну, таке. Я вам казала, що в березні, аж в березні може бути. Ну, таке, щось вони тут е, можуть забрати даже. Вроді як схоже, вроді як щось, але щось вони тут будуть... Я не бачу поки що, ні. Даже в березні. Бажання є, новини якісь, очікування. Ну, пуста, пуста праця, пуста праця, п'ятдесят на п'ятдесят. В березні, навіть не на початку. Може, десь аж наприкінці, і то переполовинять. Да, домовляться, пере... але вони як переполовинять оту, оту суму. Дуже-дуже тяжко тут піде, дуже тяжко. Дуже тяжко. Ось і все. Дуже тяжко будуть вирішувати і переполовинять ту суму. Там дев'яносто з чимось, там, але це ж на Україну, на Україну там шістдесят, по-моєму, з чимось.
А там вкупі йде Ізраїль, Тайва, Тай, Тайвань і е, їхні оці границі. Ну так проголосуйте за свої границі, там же ваші границі, чого ви тягнете резину? Голосуйте, от питання. Там ваші границі. Так голосуйте, що ж ви тянете? У вас же ж там толпи бігають по двісті тисяч в місяць проходять, хто, хто не попадя, несуть вам туди туберкульози і всяку херню. Ну так давайте голосуйте, чого ви тянете резину? Чи прийдуть снаряди в Україну в лютому місяці для нашої артилерії? Чи получать вони поповнення? Он перевернулася карта. Про це. В лютому місяці чи прийдуть снаряди? Очікуємо, очікуємо, очікуємо. Хер в сраку вони прийдуть. Туди надалі от ідуть зміни. Надалі от ідуть зміни, і вроді як туди далі воно піде. Може, наприкінці лютого. Може, наприкінці лютого воно піти. От уже йде королева по монет. Ну, таке собі. Щось нададуть, а, а щось нам обріжуть якусь. Да, і... Ні, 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 ні. Щось обріжуть. По, по кількості обріжуть. Обріжуть по кількості. Ну, пуста карта. В общем, оце таке. Оце таке у нас по снарядам. Перша карта, бачите, яка. З Авдіївкою. Що буде з Авдіївкою в ближайший, в ближайший тиждень? Таке собі, бачите? Будуть їх виводити, будуть, але буде, будуть і втрати йти. Ну, дивіться, будуть виводити, звісно, їх, там, з які, якісь операції будуть проводити. Будуть по поводу, ну, і ворогів вони будуть їх по ходу і унічтожати. Що так надалі буде? Ну, вже йде закруглення цієї ситуації, надалі вже йде погано. І надалі вже йде погано. Оце штурмова ця зайшла, але ж там їх зараз теж пощипають, і оце, оце воно вже пішло. Ну, якусь частину виведуть. Якусь частину виведуть. Люди, дуже багато буде там загиблих. Дуже багато. Просто от нереально, оця четвірка просто читається, ну, все, люди, на сьогодні я закінчила.